Контент це головне. Багато романтики думають, о ще раз створю сайт, де можна розміщувати і купувати, і там трішки закинув рекламку, воно піде, і воно угу. ну, це така собі, Ні, копія. Так, не працює. Да, — треба дуже-дуже багато мати, умовно, з заготовлених фінансових ресурсів, щоб запустити цей маховик, Бо мільйони продавців. Вони прийдуть на платформу, і буде не лінь навіть безкоштовно розміщувати сидіти, коли там є міль мільйони покупців, які це куплять. Мільйони покупців будуть заходити туди там, де є мільйони продавців, бо просто зайти, побачити порожні сторінки також нецікаво. І щоб цей маховик розкрутити, це йде так. Перша фаза взагалі запуску запису бізнесу, Це такий маркетинг driven approach, Це коли треба цей сноубол розкручувати. Додати сікерів і селерів, сікер селер. і от Перше, це має бути добре, стратегічно спланований такий етап розкрутки до розкрутки платформи. Там контент виграє. Мабуть, контент це головне. Якщо є контент, аудиторію можна привести.